Джек Фостер. Година долі. Було вже майже опівночі, коли Джин Ловал, головний редактор «Вістей» у Денвері, перервав телефонічну розмову, яку розпочав перед хвилиною, і, покликавши Віллі Тортона, сказав йому: «Ось маємо вістку, автомобілевий випадок, в якому той, хто провадив авто, загинув. Чи не змогли б ви зредагувати цю вістку до виходу нашого останнього видання?» Тортон, редактор відділу некрологів, перебрав телефон. «Так, це я, Віллі Тортон. Отже, кажіть». Покійник називався Валтер Гінтон, тридцяти років, архітектор, їхав із швидкістю сто дванадцять кілометрів на годину, налетів на мур на розі вулиць Очо і Давнінг. Помер точно в годині одинадцять і тридцять одна хвилина. Є ще щось? Дуже дякую. Віллі Тортон пішов до архіву і дістав із запорошеної течки коверт з написом «Гіптон Валтер, архітект». Проглядаючи витинки з преси, він почав записувати те, що йому видалось потрібним. Скінчив університет у Єлі, був потім у Парижі, де студіював архітектуру, вибудував кілька кращих будинків Денверу, визначна постать вищих кол Денверу, одружений. Віллі Тортон почав читати витинок, що оповідав про шлюбне життя Валтера Гінтона. Це був витинок з хроніки, складеної після того, як молоде подружжя повернулося з шлюбної подорожі. Молода Кіті Турнер – чудова модель для фотографів. Пані Гінтон, що про її красу фотографії, якими ми всі захоплювалися, писав хронікар світського життя вістей, дають лише дуже далеке уявлення. Оповідала мені з справжнім ентузіазмом про поетичне містечко Сан-Бруно на острові Святого Христофора.
Перед будинком, в якому на шпилі невеличкої гірки жили молоді, простиралася прегарна долина, вся вкрита пальмами, зграї білих голубів літали попід вікна й прилітали їсти з рук. Це був справжній чарівний медовий місяць, говорила мені пані Гінтон. Тортон поклав витинок назад до коверту. Ця підсолоджена проза, пристосована до того моменту, мало надавалася до некрологу, який треба було тепер написати. Він проглянув ще інші витинки, товариське життя Гінтонів, ба, і обіди, вечорниці, різні свята, які влаштовували Гінтони або на яких вони були запрошені, тріумфи чоловіка в його професії. Потім йшли витинки, що відносились до їхнього розводу, що стався по двох роках. Пані Гінтон обвинувачувала чоловіка в моральній жорстокості і надто великій байдужості до неї. Валтер Гінтон, виходило, так віддавався своїй праці архітекта та громадському життю, що для дружини в нього не вистачало часу. Тортон склав, як міг краще, докупи звичайні в кожному некролозі фрази і поніс їх до головного редактора. Ловел пробіг записані листочки, як поліційна собака, що нишпорить за слідом. В котрій годині помер Гінтон? Запитав він у Тортона. В годині одинадцятій тридцять одна хвилина, відповів той, заглянувши в свої записки. Скажіть же мені, чому Гінтон так поспішався? І, помовчавши хвилину, додав. Ех, Тортоне, колего, мені здається, що ви спинились на півдорозі, залишаючи, може, найцікавішу частину вістки. Де тут жінка Гінтона? Але ж вони розведені. Та що з того? Значить, де колишня жінка Гінтона? Де вона? Що з нею?
Підіть, телефонуйте, побачимо, що вона скаже. Може, почне плакати, може, скаже щось сенсаційне. У всякому випадку, Тортоне, до того, що ви писали, треба ще щось додати, чимсь його прикрасити. Хоч і не дуже неохоче, Тортон все ж протелефонував до мешкання Кіті Турнер. Відповів йому сонний голос. Пані нема, вона в клініці святого Йосипа. Один із внутрішніх лікарів клініки був приятелем Тортона. Він негайно його покликав. Кіті Турнер, вона тут, але вона померла. Що ви кажете? На жаль, правду, гангрена сліпої кишки з перитонітом. Перед самою смертю все кликала свого чоловіка. Валтер, Валтер, хочу говорити з Валтером Гінтоном. Розуміється, я протелефонував Гінтонові. Він відповів, що негайно приїде, але ми ждемо його вже довший час. Не розумію. Він розбився в авто на розі вулиць Очо і Давнінг. Невже? А втім, може, й краще, що він її не бачив. Кажу по щирості, хоч ми й призвичаєні, але все ж іноді робить враження. Вона померла, все його кличучи. Поміж риданнями говорила про містечко Сан-Бруно, про долину, вкриту квітами, про пальми, про білих голубів, що прилітали їсти з рук. Кажу тобі, Тортоне, що серце краялось, слухаючи її. Але кілька хвилин перед смертю вона ніби проясніла і почала говорити: «Любов моя, нарешті ми знову в Сан-Бруно, ми знову вкупі, самі, нарешті в другому медовому місяці». І так, заспокоюючись, заснула. Ловел, стоячи коло письмового стола Тортона, з цікавістю приглядався до того, що той записував, прикриваючи рукою слухавку телефону. Тортон переказав головному редакторові те, що йому щойно оповів лікар. Оце дійсно вістка. Запитайте його, о котрій годині вона померла, сказав Ловел.
Тортон записував відповідь, а Ловел, читаючи записане, покликав директора друкарні. Зробіть місце на першій сторінці для вістки на три стовпці. Пригарна жінка, колишня дружина визначної людини, найбільш сенсаційна вістка цього сезону. Кіті Турнер померла в годині одинадцять і тридцять одна хвилина.